Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Юстина, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на 21 жовтня. У Тернополі 21 жовтня небо буде ясним протягом всього дня, без опадів. Температура повітря в день плюс 11 градусів, а вночі 1 градус тепла. На Тернопільщині сонце світитиме на небі цілий день, без опадів. Температура повітря в день буде плюс 13 градусів, а вночі 1 градус морозу. Передаю привіт Аліні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.